Своє задоволення. Якщо ви відчуваєте десь щось, чуть-чуть, якесь, е, ну таке, що лучше б його не зробити, от лучше б обійти його стороною цю ситуацію, от лучше обійдіть. От просто візьміть і обійдіть. Скажіть делікатно, об'ясніть, розкажіть, висловте свою думку, ви на це маєте право. Людина висловить свою думку, теж вона має на це право. Е, але краще не робіть разом ту якусь роботу, яку ви, на вашу думку, ви вважаєте, що буде щось не так. Ну, такі застереження є, інтуїція її називають, да? Потрібно просто дослухатися і не наступати на ті ж самі граблі. Е, якщо ви наступаєте на ті ж самі граблі постійно, то хто винуватий? Ніхто. Ніхто. Просто ніхто. Е, робіть висновки е, на тому, що ви зробили. Аналізуйте завжди, завжди дії, які ви робите. Якщо ви бачите, що там буде щось не то, значить треба обходити. Бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого. Бажаєте замовити мої рослиночки, пишіть мені особисті повідомлення. Погляньте, які у мене гейхери. Ну просто шик. Дивіться, які красиві. А дивіться, яка у мене тут. Дух. Аба. Бась, ась, ась. <laughs> Отакі діла. Так що всяке може бути. <laughs> Да, зараз в мене тут роботи, звісно, <laughs> не початий край, ну нічого. Зато я зробила висновки, що кабель може поламатися ще раз. А мені треба його розпродувати далі квіти. Я розпродую, продовжую в тому ж дусі розпродувати, хто хоче. Тобто, бачите, не то, що там завжди треба аналізувати, аналізувати і робити висновки. Бажаю добра.